Всім <laughs> вітання. Сьогодні запишу відео на рахунок піарів. Хочу поговорити і розказати. В більшості випадків всі, <laughs> хто сюди приїдуть, я думаю, що більша половина в якийсь там короткий період часу зайдеться цим питанням, щоб отримати все-таки піар. Тому, якби логічно сказати, коли ж, ну, починати рухатися до піару. Я вам можу сказати одне, що якщо ви вирішили, ну, дійсно іммігрувати, і ви, в принципі, собі бачите ціллю залишитися в Канаді, вам треба рухатися ще з моменту, напевно, що навіть від'їзду з України. Тобто ви вже повинні, якщо у вас є можливість зробити собі довідки про несудимість, ви повинні собі взяти, власне, в тому напрямку рухатися, в якому ви будете там робити свою диплом свій підтверджувати. Тобто це весь цей процес, він є досить довгий і так само, ну, тобто, простіше його на місці робити. Я вам за то рекомендую його зразу починати всякі такі документи збирати. Тобто ви повинні чітко розуміти на тому етапі, по якій ви програмі хочете емігрувати. Тобто, якщо ви там будете truck driver ом, відносно там truck driver, якщо ви там підете працювати десь на якесь виробництво, відносно того виробництва. Відповідно, ви коли дивитеся перелік тих всіх документів, у вас виходить дуже проста штука. Ви бачите, які документи потрібно для подачі на, по-перше, це підтримки провінції, в якій ви будете знаходитися, власне. І друге, це є, власне, самий процес подання піарів, через скільки часу ви зможете податися, який перелік документів вам буде необхідний. Але я вам ще раз говорю, ну, без різних варіантів вам все-таки, якщо ви проживали в якійсь іноземній країні більше, ніж півроку, вам так само треба буде з цієї країни мати справочку. Тому я вам рекомендую за час, ще до того часу, як ви прилетите в Канаду, вже собі зробити в тій країні, чи ви там жили, наприклад, в Литві, Латвії, Польщі чи в Німеччині, неважливо, якщо ви там були більше, ніж 6 місяців, вам треба з цієї буде країни справочка про це, що ви там не притяглись ні до якої кримінальної відповідальності. Я на своєму етапі так само це робив був в Польщі, я так само брав був в Україні. Їжджучи по країнах Євросоюзу, це не враховується, тому що я там ніде не перебував більше, ніж півроку. Тобто, розумієте. Тобто це все остальне не враховувалося. А от, власне, в польський, якби польський, я повинен був брати в Польщі, тому що чому? Ну, багато хто думає, що це не потрібно, тому що ви виїжджаєте якби додому, верталися в Україну і ці всі нюанси, тобто, що вам не потрібно. Ні, ви не праві. Вам, власне, потрібно, тому що у вас є договір, якому є вказано, що ви з такого-то року працюєте по такий-то рік. Це рахується, немає різниці, чи ви там в'їжджаєте, виїжджаєте. Ви ж так само на фурі по Євросоюзу, там, якщо ми беремо фуру, там рухаєтеся так само по колу, чи як там, неважливо.
Тому така ситуація. Тому я вам ще раз говорю, з піарами все дуже просто. Ну, англійська — це здача мови, це так само для вас повинна бути пріоритетною, тобто задачею. Ви так само можете вже готуватися, починати ще не прилетівши сюди, тому що, <laughs> я вам точно скажу, приїхавши сюди, у вас не буде дуже часу тут готуватися. Ну, тобто, якщо хтось думає, що от я прилечу, попаду в англомовне середовище, і от в мене англійська прям з мене попре, ну, я вам скажу, скоріше всього, що це буде не так. Не треба собі, не придумайте собі відмазок, щоб головне, ну, типу, не сідати за підручники, щоб не вчити це. Не треба відмазатися, але от англійську вам потрібно готуватися. І готуватися, власне, до екзамену, тому що для піара це є так само. Тобто, щоб ви розуміли правильно, в двох випадках, коли взагалі, ну, тобто, врахується, типу, якби повернення документів з піару, це є перший випадок, це є, ну, недостатній рівень англійської. Тобто, коли ви подаєте документи на піар, і ваш англійський там, наприклад, ви не той бал набрали, що потрібно. Ну, само собою, що ви так не будете подавати, тому вам треба набирати цей бал. Тому любі документи, любі справочки вам потрібно з собою брати. І беріть їх, не стидайтеся, повірте, перекладайте, паспорта перекладайте. Український паспорт так само треба перекласти, щоб ви знали. Він повинен бути перекладений. Тобто всі, ви можете вже готуватися до подачі піарів, хоча ви ще навіть не прилетіли в Канаду, візьміть собі, тому що це, розумієте, це такий процес, він є так само, ну, досить такий, як вам сказати, затратний по часу, затратний фінансово, тому що так само любі переклади, це все треба робити, розумієте? Ще раз говорю, апостиль Канаді не потрібен, вам не треба ніякий там апостиль, там завірення, вам потрібен просто, щоб був ліцензований перекладач, який там ставить печатку. Я там, наприклад, в фірмі там перекладав, там була львівська компанія, ну, в якій я там робив переклади цілий час. І все, мені достатньо було, що в мене були переклади підшиті, ззаді стояла їхня печатка кругла, їхнього, що вони ліцензовані перекладачі. І все, і цього було достатньо. Тобто не треба вам бігати там по нотаріусах, щось робити, але це все треба перекладати. Свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження, свідоцтво про... Свідоцтво ні, потім далі паспорт український, так само треба перекладати на англійську мову. Тобто є дуже багато таких речей, які треба зробити. І чим краще, чим швидше ви підготуєтеся, коли прийде цей момент, коли вам прийдеться подаватися на піари, а повірте, цей момент прийде у вас, я вам точно говорю, все проходить. Я ще раз говорю, ну, імміграція в Канаді, вона буде у вас приходити певними етапами. Перше буде це, ну, по прильоті, це буде така, знаєте, ступор.
Потім буде така, можливо, десь розчарованість, потім буде звикання, потім почнеться ейфорія, що все-таки тут класно, все-таки мені тут подобається. А потім почнеться, о, блін, треба собі документи нормальні робити, тому що я би, може, і туди, і то зробила, а там треба, щоб permanent resident, коротше, і ці всі нюанси, і вам зразу почнеться в голові бігати, знаєте, що треба так, треба подаватися, треба піари шукати. І вже на тому етапі ви вже будете готові. Тому що, я вам ще раз говорю, медицину так само, ви приходите в медицину, ну, медицина дійсна рік, так, це зазвичай вона рік дійсна, але тим не менше, я все одно вам рекомендую її пройти, тобто її мати. Тому що, а вдруг вам, ви за півроку, там, наприклад, так, у вас все буде добре йти, і ви за півроку вже будете в стані податися на піар. Ну, в чому проблема? Ну, люди просто трошки неправильно думають, знаєте, ви їдете, багато хто так, типу, ну, це опускається, от я подивлюся, а от я пристосуюсь, не пристосуюся. Послухайте, повірте, тобто, сюди дивитися немає смислу їхати. Сюди або їхати іммігрувати, або не їхати. Дивитися тут нема що. Ну, тобто, що ви сюди? Ви приїжджаєте, нова країна, ставите собі за ціль. Багато хто говорить, що там про Європу, якби там лишатися в Європі опять. Ну, то опять же, це вибір в кожного свій, знаєте, хтось може і лишатися в Європі, якщо він не впевнений, що йому це потрібно. Але я ще раз говорю, беручи по своїй ситуації і беручи там свою сім'ю, то все, я можу вам сказати, що от ми точно знаємо по своєму досвіду на рахунок піарів, що піари — це є саме така повинна для вас бути пріоритетним ціллю. Тобто все є класно, все робота, все, ви все можете, але от піар — це є основне. Тобто ви повинні бути зациклені на піарі, власне, не тому пошуку якогось там комфорту, якоїсь роботи такої супер-пупер, а власне, щоб вам та робота дала можливість чим швидше, зі скоростю світла податися, власне, на піар. Тому що дуже-дуже багато, повірте, різних там паперчиків, ну, тобто ви коли відкриєте перелік, там будуть стільки різних, знаєте, стояти пунктиків, які треба виконати, які ви ж повинні, знаєте, оце, це такий пазл, який ви збираєте до кубки, до кубки, коротше, цей пазл збирається, і туди у вас виходить все окей. Тому для вас і це важливо. Я ще раз говорю, і буду завжди, я кожному буду вам наголошувати, хто мене слухає, хто мене чує, що ваш пріоритет – це є піар, розумієте? Якщо у вас вже є можливість, ну я навіть так розгляну, знаєте, от навіть з тої сторони, якщо у вас є можливість, ви прилетіли сюди, ви почали працювати, жити, розумієте? Ви, зробивши піар, ну тобто, на мій погляд, якщо вам щось буде вас не влаштовувати, ви можете поїхати з Канади, розумієте? Ви собі поїхали з Канади, ну там, На півроку, наприклад. Я допускаю, ви там вирішили, що от ви хочете переглянути свої позиції і попробувати от ще поїхати назад, вернутися, побути і порівняти, чи все-таки вам кайфово, чи не кайфово, чи вам вертатися, чи не вертатися. Може бути такий варіант, розумієте? Коли у вас буде звичайна віза, ви не зможете собі зробити таке порівняння, розумієте? Тому що ви вернеться, тобто дуже багато таких, ну, прийдеться все заново розпочинати. А все-таки з піаром у вас буде така можливість. Тобто ви зможете, у вас буде більше таких, знаєте, як то вам сказати, ну, все-таки більше прав, розумієте? По-друге, паспорт так само. Ну, чому би, якщо у вас є такі можливості. Розумієте, ми ж не дивимося на один день життя, розумієте? Ми ж дивимося на якусь перспективу, тому я рахую, що все, що ви будете робити, все, що вам буде получатися, воно тільки буде вам плюсик додавати, розумієте? Ну, неважливо. Для вас це буде етап, який ви будете приходити, закривати, і ви будете получати. І я рахую, що це є правильно, розумієте? Не шкодуйте гроші вкладати в те, що вам може в майбутньому принести досить такі великі дивіденди. Ну, це я вам точно говорю. А тут ви вкладаєте гроші, власне, в себе, в свій спокій, свій комфорт, своє якесь таке, знаєте, ну, свою свободу, розумієте? І це є круто, як на мене. Ну, я реально кажу, це є круто. Тобто, я не знаю, як кому, і я за то вам всім буду раджу, хто хоче, займайтеся, я кажу, ви приступите до подачі на піар, ви вже можете приступати з України, навіть не приїхавши ще сюди в Канаду. Тому що там дуже багато різних нюансів, ви повинні це сидіти, вчити, вивчати. Міграційні консультанти – все ваша справа, розумієте? Якщо ви хочете, щоб вам міграційні консультанти за гроші заповнили анкети, ну, це, опять же, це ваша справа, але повірте, там немає нічого страшного. І я ще раз буду казати, ви не до кінця знаєте, наскільки компетентні ці імміграційні консультанти. Чи зможете ви в цьому етапі, власне, розумієте, подачі, що вони вам дійсно настільки допоможуть. Тому майте це на увазі. Всім миру і любові, бережіть себе і до зустрічі на теренах Великої Канади. Всього найкращого.